Друзі, сьогодні ми вирушаємо в подорож до міста Рим, столиці Італії. Тут дуже багато історичних пам'яток. Одна з них – це монумент Вітторіано. Монумент споруджений на честь першого короля Об'єднаної Італії Віктора Еммануїла другого. При вході два фонтани. Лівий символізує Адріатичне море, правий символізує Тиранське море. Площа Венеції. Тут розташовані Палаццо Венеція, музей мистецтв, Базиліка Святого Марка Євангеліста, Палаццо дель Генералі, де є дошка, в цьому місці проживав Мікеланджело. Бронзова дванадцятиметрова статуя короля. Всередині монументу знаходяться три музеї, зали для виставок, є оглядові майданчики, дуже гарні краєвиди Риму. Ринок Траяна, вдалечині видно Колізей, вежа міліції. Ідемо до старого міста. Вежа Траяна, церква Марії, ринок Траяна, храм Венери Прародительниці, вежа Траяна та церква, пам'ятник Юлію Цезарю, Колізей.
Збудований в вісімдесятому році амфітеатр Флавіїв – одна з самих грандіозних будов стародавнього світу. Площа два гектари. Відвідувачів п'ятдесят тисяч чоловік приймав. вісімдесят виходів з арени, місце гладіаторних боїв, видовищних битв з тваринами та публічних страт. Діяв з вісімдесятого року по чотириста четвертий роки. Одне з семи чудес світу. Деталі арки тріумфальної Костянтина. Арка Костянтина та Колізей ввечері.